Ford B-Max. Найменший компакт-вен Ford, 4 метри у довжину, побудований на платформі хетчбека Fiesta. B-Max на 110 мм довший п'ятидверної Fiesta і на 32 см коротший від C-Max. Доступ у просторий салон забезпечують зсувні двері, а завдяки повній відсутності центральних стійок ширина дверей досягає 1,5 метра. Сидіння другого ряду складаються у співвідношенні 60 на 40, а якщо скласти спинку переднього пасажирського крісла, то можна перевезти предмети довжиною до 2 метрів 35 сантиметрів. В Україні для Ford B-Max вибір силових агрегатів досить різноманітний. Машину можна придбати з турбодизелем об'ємом 1,5 літра, 75 кінських сил і п'ятиступеневою механікою. Для шанувальників автоматичних трансмісій пропонується комбінація з атмосферного бензинового агрегату об'ємом 1,6 літра 105 кінських сил і шестиступеневого автомата PowerShift. Родзинкою моделі B-Max є однолітровий 100-сильний бензиновий двигун EcoBoost, який двічі отримав титул «Міжнародний мотор року». З ним у парі працює п'ятиступенева механіка. Модель B-Max – перший європейський Ford, який можна обладнати системою Sync з голосовим управлінням, доступна в максимальній комплектації Titanium. Вона дозволяє управляти різними функціями, у тому числі підключати мобільні телефони та аудіоплеєри, посилати сигнал SOS у відповідні служби при ДТП та інші. А ще у списку опцій є система Active City Stop, за допомогою якої на швидкості до 30 км за годину B-Max здатний автоматично зупинятися, якщо електроніка виявить попереду перешкоду, на яку не реагує водій.